Жити по-новому. А жити по-новому – це значить жити по закону. І знаходиться там уже 4 роки за сфабрикованими матеріалами кримінальної справи. Сьогодні ми прийшли до Генеральної прокуратури, тому що обвинувальний акт, який прокуратура Деснянського району надала до Деснянського суду на попереднє судове засідання, виявилося, що має купу порушень. Шановний генеральний прокурор, шановні заступники генерального прокурора, ми вимагаємо, щоб ви взяли провадження по цій справі під свій контроль.
Мы перенесли два вопроса, два дела таких вопиющих. Это вопрос меры пресечения Щадила Андрея Андреевича, второе — Синюк Романа Анатольевича. То есть люди сидят более 3 лет по выдуманным обвинениям, но главное, идет такое конкретное нарушение Европейской конвенции по правам человека.
Сьогодні відбулася зустріч з заступником Генерального прокурора України, з Давідом Георгійовичем, де було піднято питання окремо стосовно незаконного тримання під вартою та обвинувачення у злочинах, якого він не скоював, Щадила Андрія. І заступником Генерального прокурора України було розглянуто дане питання. Даного питання, значить, заступником Генерального прокурора України було надано інформацію про дату та час постійних регулярних зустрічей з представниками громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького».